Вони не тікають від людей та їдять хробаків з рук. Так обідають кажани, які зимували у філії Центру реабілітації рукокрилих, що працює при зоопарку у Рівному.
Помаленьку просто підтримай, поки буде їсти.
Сюди з Рівненщини та сусідніх регіонів потрапляють хворі та травмовані кажани, яким потрібна допомога. До зоопарку їх привозять люди.
Кажани заходять додому, на балкони дуже часто, вікна залітають. До нас вже багато років зверталися з цими питаннями, що робити, а до нас залетіло, а допоможіть. І часто приносили, і поранених приносили. Процес догляду за ними, реабілітації, він відрізняється в залежності від пори року.
Кажанів, яких привозять до центру навесні та влітку, після реабілітації відпускають у дику природу. Ті ж тварини, що потрапили на відновлення пізньої осені, залишаються тут зимувати.
Годується раз в день. Якщо малу вагу має, то протягом 3-4 днів підгодовуємо до ваги десь 27-28, і тоді вже можна класти, якщо це в зимовий період, в холодильник на зимівлю.
Скільки таких черв'яків може з'їсти кажан цього виду?
Якщо малесеньких, то штук 20-30.
Цьогоріч у центрі реабілітації зимували 230 кажанів виду руда вечірниця. На відпочинок їх поміщали до холодильника з температурою плюс 4-8 градусів за Цельсієм.
Мінімум раз в 3 неділі ми відкриваємо їх, переглядаємо, зважуємо, напуваємо, тому що тварини ведуть себе по-різному, в залежності від того, в якому стані тварина до нас потрапила, і взагалі від метаболізму кожної окремої особини ми дивимося, можливо, когось потрібно, хтось втратив занадто багато ваги, когось треба просто напоїти. Ось, передивляємося, чи з ними все гаразд.
30 березня реабілітованих кажанів працівники зоопарку відпускатимуть у природу. Кажуть, погода достатньо тепла і тварини можуть шукати собі їжу самостійно. Ольга Данилишина, Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.